Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр Оршак і я засновник проекту Lab Travels. Якщо ти дивишся це відео, це означає, що ти на нашому YouTube каналі. За останній рік кількість наших підписників в різних соціальних мережах зросла до 40 тисяч. Отже, ми зрозуміли, що багато з вас не знає, хто ми такі, і ми вирішили розказати вам про нас. Після багатьох років подорожей, життя в інших країнах, відвідання більше 20 країн світу, я заснував Lab Travels як соціальний проект, щоб на власному досвіді розказувати людям, як дешево подорожувати в інші країни світу. Ми почали організовувати зустрічі в містах Західної України, на яких збирались сотні, навіть дві сотні людей. Після цих зустрічей ми отримали дуже багато нереально крутого фідбеку, подяки, але люди задавали лише одне конкретне питання: чи можна поїхати з вами? Ми проаналізували цю інформацію і вирішили організувати 5 пробних поїздок на морське око. Більше того, ми перші, хто організували поїздки на морське око в Україні. Після цих поїздок ми отримали нереально крутий фідбек від наших учасників, і ми зрозуміли, що ця справа буде справою нашого життя. На момент записання цього відео ми організували вже близько 100 пригод, і більше тисячі учасників їздило з нами в різні країни світу. Ще до заснування проекту я мріяв про відкриття власного YouTube каналу про подорожі. Тому паралельно проекту я почав розвиватися в цьому напрямку. Але через мій перфекціонізм я не міг це зробити зразу, тому що я завжди мріяв, що цей канал має бути на дуже високому рівні. За 3 роки існування проекту я вчився, розвивався в цій темі, вчився знімати і опрацював дуже багато крутого матеріалу. Щоб сьогодні нарешті презентувати наш YouTube канал в бета-версії. Тут ви побачите багато різних відео з наших поїздок. Ми зануримо в атмосферу наших подорожей. Ми відкриємо для вас нові напрямки та подаруємо нові ідеї та мрії. Крім відео на цьому каналі ми будемо розігрувати наші поїздки та інші дуже-дуже круті призи. Тому підписуйся на канал, став колокольчик, щоб не втратити круту можливість вигравати дуже класні призи.